Переговорів з усіма представниками громадських організацій, політичних партій, які діють на теренах Ярмолинеччини. І тільки за столом переговорів ми можемо виробити той меморандум спільної співпраці, який дозволить нам продовжити роботу над питанням розбудови Ярмолинецького району.
Скажіть, будь ласка, на які поступки ви готові йти, е, щоб досягти компромісу з людьми?
Я готовий дослухатись до кожного, всіх поважаю. Кожна думка для мене є важливою. І прошу теж з повагою ставитись до того, що я, в принципі, є законослухняною людиною, і я виконую ті розпорядження, які видані по відношенню моєї особи. Готовий запропонувати тим людям, які от зараз влаштували цю акцію, роботу в органах державної влади, органах е, влади, якщо ці люди відповідають своєму фаховому рівню, мають відповідну освіту, мають певні фахові здібності на тій чи іншій ділянці роботи. В такому питанні, я думаю, що ми можемо знайти спільні точки дотику, які дадуть нам можливість розрулити ситуацію і працювати у правовому полі.
А ви теж вперше займаєте таку посаду в своєму житті?
Посада голови райдержадміністрації для мене є вперше. Це є третя категорія посад в органах державної влади. Попередня моя посада була начальника управління з питань внутрішньої політики Хмельницької облдержадміністрації. Це є четверта категорія посад. Це є крок вперед. Я як науковець, як педагог хотів би зреалізувати свої знання, свої вміння в питанні розбудови Ярмолинецького району.
Якщо е, люди не підуть на поступки, чи готові все-таки відступитися і написати заяву?
Написати заяву, те, що вони вимагають.
Тільки що питання було, що стосувалось заяви, я вже тільки що пояснив.
Ну,
Питання стоїть в тому, що я не маю ще від чого відмовлятися, не приступивши до виконання своїх обов'язків. Приступлю до виконання своїх обов'язків. Якщо я не буду фахово відповідати займаній посаді, не хватить в мене знань, здібностей для того, щоб навести порядок на даній території, я сам практично готовий написати цю заяву. Вважаю на сьогоднішній момент безпідставними звинувачення в мій адрес, щоб я повинен писати цю заяву.
Скажіть ще, будь ласка, попередню вашу роботу. Звідки ви приїхали сюди? Ви кажете, ви з Києва приїхали. Ви викладали десь чи?
Так, я викладаю зараз. На даний момент я є професором кафедри державного управління Національного університету біоресурсів та природокористування України.
Угу.
Займаю посаду професора півроку часу.
Угу. Скажіть ще одне питання.
Після захисту докторської з державного управління переїхав сюди.
Чи очолюєте ви районний осередок партії «Удар» в Чемеровецькому районі?
Ні, не очолюю.
Але очолювали.
Не очолюю.
Не очолювали.
Ні.
Угу.
Я народився там сорок три роки назад. От сім років живу в Хмельницькому практично.
Угу.
І виїжджаю для проведення трудової діяльності в столиці України.
Угу.
Назвіться. Назвіться.
Довгань Валерій Іванович.
Ще скажіть одне питання. Е, На вашу думку, от що саме стало причиною, що люди вийшли? Якийсь один момент. На, ну, ваша думка, ваша версія. Чому така реакція людей на ваше призначення?
Реакція людей, на мою думку, пов'язана з тим, в країні намічаються процеси реформування місцевого самоврядування, органів державної влади і вимоги громади про те, що керівні посади в органах влади повинні займати саме представники тої територіальної громади, на якій є дійсно представлений певний район. Я вважаю, на сьогодні ті кадрові призначення, які є в нашій країні, вони ніяким чином не є пов'язані з місцем проживання даної особи.
Угу. Тобто це на е, місце проживання це є те, що обурило людей, основне.
Це є основна проблема людей, що я